Дивіться на екран, там є червона точечка, ви дивитесь її, фокусуєте свій погляд, щоб я могла зробити знімок.
У кабінеті не випадково напівтемрява. Цього вимагає процес, який зараз тут відбувається, а саме дослідження очного дна. В Ірпені розпочалося безкоштовне скринінгове обстеження сітківки ока жителів громади, хворих на цукровий діабет першого та другого типу, а також пацієнтів, які мають високий ризик цього захворювання.
Мені подзвонила моя ну, якби сімейна медична сестра і запропонувала таку процедуру. А я згодилася і дуже швидесенько йшла сюди з великим бажанням, тому що я знаю, що в мене є проблеми.
У мене цукровий діабет, глаукома. Я проходив лікування в Новому Зорі. От, а це просто перевіритися хочу.
Під час скринінгу медики Ірпеня вперше на Київщині застосовують новітню методику. Цей невеличкий переносний апарат дозволяє суттєво пришвидшити діагностику, виявити проблему, щоб запобігти ускладненням. Він зчитує очне дно, фотографує сітківку, самостійно за допомогою штучного інтелекту обробляє дані і робить заключення.
Ми маємо змогу на ранньому етапі виявити дегенеративні зміни на сітківці. А вони у людей, які мають цукровий діабет першої та другої ступені, можуть бути дуже виражені. І чим раніше будуть виявлені ці дегенеративні захворювання, а це може бути і аневризми судин сітчатки, може бути і оклюзії, може бути і крововиливи, і петехії на сітчатці, які людина не помічає і не знає, що воно в нього є. А завдяки цьому апарату ми можемо на ранній стадії виявити це і відкоригувати лікування.
Скринінгові обстеження сітківки ока розпочали одночасно у двох ірпінських амбулаторіях – номер 3 та номер 2. Лікарі кажуть, у день обстежують у середньому 10-15 пацієнтів. Люди вдячні за таку лікарську ініціативу.
Це дуже чудово, звісно, особливо для такої категорії, допустимо, як пенсіонери, то це дуже чудово. Ми тільки за, щоб такі обстеження були подалі.
У цих двох амбулаторіях скринінг триватиме до 19 січня. Далі таку програму запровадять і в інших амбулаторіях громади. Коли і де саме, запитуйте у свого сімейного лікаря.